Вітаю, малята! Сьогодні на занятті ми будемо малювати ось таку чудову бджілку, але не пензликом, а нашим пальчиком. Для малювання нам потрібно аркуш білого паперу, фарби жовтого, чорного, білого, червоного та блакитного кольору, склянка з водою та серветки. Тож почнемо. Вмочуємо наш пальчик у водичку і набираємо жовтий колір. Малюємо кружечок. Це буде голова бджілки. Знову набираємо жовту фарбу і малюємо тулуб комахи більшого розміру. Миємо пальчик, витираємо його серветкою. Набираємо блакитний колір і малюємо овал. Це крила. Спочатку два верхніх, потім два нижніх. Беремо білу фарбу і ставимо нашій бджілці очі.
Чорною фарбою малюємо вусики. Зіниці ока. Смужки на тулубі. Набираємо червону фарбу та малюємо щічки і ротик. Ось така бджілка в мене вийшла. Спробуйте і ви, малята. А я прощаюся з вами. До побачення.